Зараз у нас бюджет – це бюджет війни, воєнної економіки. І, на жаль, цьому підпорядковано фактично все. Тобто на сьогоднішній день є дуже проста арифметика. Всі кошти, які надходять до державного бюджету, збираються на території країни, тобто, ну, власне, надходження бюджету, спрямовуються на оборону, на потреби протистояння російській агресії. Все інше, тобто видаткова частина, вона десь, ну, приблизно вдвічі перевищує дохідну частину. А дефіцит фінансується за рахунок наших зовнішніх допомог і внутрішніх запозичень. І ось це зовнішні допомоги ми можемо витрачати лише на невоєнні цілі. Є окрема історія, там кошти від Європейського Союзу, які можна спрямовувати на воєнні цілі, але це якби окрема часточка. Найбільша частина, яка фінансується від бюджету, це ті кошти, які ми не можемо спрямовувати на оборону, але ми повинні спрямовувати їх на ті речі, які теж конче потрібні. Це, перш за все, соціальні потреби, а у нас в результаті війни виникли додаткові потреби, тому що нові уразливі категорії, внутрішньо переміщені особи, люди, які втратили житло і так далі, люди, які отримали поранення, ушкодження і так далі, плюс ветерани, бійці, які демобілізовані там через хворобу, через поранення і так далі. Тобто соціальні видатки, вони суттєві. І первинне відновлення. Хай ми там ще не відбудовуємо країну в повному обсязі, але це первинне відновлення для того, щоб країна стояла, щоб працювала енергетика, інфраструктура, основні умови для життя людей, щоб люди могли функціонувати в країні.